Ну, бо там з лівої ноги.
І як тут їхати? Бляха-муха. Риба домашнього копчення. Тож треба брати. Ковбаска, шинка, квас, пиво. Гонка гонкою, а обід по розкладу. А риба є? А можна якусь рибку у вас смачну? А пані біжить. Привіт! У цьому відео я беру участь у заїзді Randonneurs Starter 50. Це перший із трьох підготовочних заїздів до справжніх рандонерських випробовувань на 200 і більше кілометрів. Lviv Bicycle Club організовує серію таких стартів на 50, 100 і 150 кілометрів, щоб поступово вести новачків у світ рандонерства, велоспорту на витривалість, де головне не швидкість, а подолання довгих відстаней.
З 9:30.
Привіт, 60.
Доброго. Да. У нас відкритий старт.
Можна, будь ласка, завдаток 200 гривень, номер 60.
Угу.
І підпис ваш.
Угу.
Зараз.
Дякую.
І вам дякую.
Отримали номер. Будемо готуватися. От такий от старт. Всі збираються, реєструються. І зараз будемо їхати.
Макс самий перший стартує. Погнали. Да. Ну бо там з лівої ноги зчитується, на лівій нозі зчитується старт. О, зразу цепок спав. Це прекрасно. <laughs> Ланцюг.
Хай проїду, я потім зайду в магазин, візьму віл, мене в магазин.
Так іди вже бери.
Побачимося на фініші.
Потроху виїжджаємо з міста. Поки їдемо по зелені, доволі важко їхати. Багато машин. Хоч переїзд був перекритий, там проїзд. Ну, тим не менш, машин все одно багато. Потярський двір. Тут у нас буде фініш. О-оу. Перекопали. І як тут їхати? Бляха-муха. Та дуже невдалий час.
300 метрів.
Заміна комунікацій. Народ пішов на перехід, але тут дорога прямо, можна їхати і так. Ось такі аграрії. 38. Головне після спуску залетіти на наступний бугорок.
Ще буде два підйома в той бік. Такі відчутні. Вчора був останній дзвоник. А тепер починається гревел. Зелені поля. Головне розігнатися. І тут поки що по прямій. Тут файна алича. Коли літом їдемо, ота посадка, що справа, то вся алича. Дуже класно тут їздити в кінці липня, в серпні. І так, 30 хвилин орієнтовно і проїхав 11 кілометрів. Ще попереду пердолить і пердолить. О, дощик. А от і дощик починається.
Що то як? Не знаю, чи вам видно, але тут близько. А от он підйом. 50. Середня 24,3 за останні 5 кілометрів. Проїхав 20 кілометрів за 54 хвилини десь орієнтовно. От такий чотириколісний транспорт. Попереду бачу ще один такий. О, а кінь-то на бляхах. Тут невеличкий підйом.
Все більше і більше назустріч їдуть пілотонів. Температура повітря 16 градусів, але спекотно, що капець. Черговий пілотон. Ого. А то вже не наші. Щось на цій сідушці дупа в мене не стягує. Треба міняти сідушку. А тут влітку яблучка продають, всяку городину. Раковець, до побачення. Новосілка, добрий день. Вже скоро чекпоінт. Риба домашнього копчення. Слухайте, то ж треба брати. Ну, зараз буду їхати, візьму. Так, КП проїхали. Тепер можна заїхати в магазин. О. Фу.
Ковбаска, шинка, квас, пиво. О, гарячі пампушки, хліб на дровах. А з м'ясом нічого нема у вас?
Ще немає.
Ще немає. А щось таке загризти. Десерт тріо, там що у вас?
А то такий кекс з тим.
А з сиром нічого нема? Сирники є, та? Тільки.
Так, зараз, зараз.
О, кекс сирний.
Ну, я думаю, він не настільки сирний. <laughs> Сир там для смаку тільки. А, давайте десерт тріо.
Угу.
І щось попити. Лимонад я бачу.
Є лимонад, так.
О, люкс.
Тримайте, зараз я вам лимонад.
Гонка гонкою, а обід по розкладу.
Правильно.
Заїхали в файний двір, випили лимонадика. І тепер треба їхати далі. Песик самогубець. О! Риба домашня копчена. Добрий день. А риба є?
Є рибка.
А можна якусь рибку у вас смачну?
Скумбрія.
А, тільки скумбрія є, та?
Тільки скумбрія.
Ага. А такої сушеної, такого плану нічого не так.
Таранечка є.
Таранечка, та? А, ага. Ага. Так, дайте пачку серветок і дві тараньки. Тільки приват? Чим? Ага.
Так, риба є, серветки є. Їдемо далі. Our Family, відпочинковий комплекс. Тепер у них навіть є статуя Христа, прямо як в Бразилії. Мабуть, звідти і вкрали. А може в Трускавці? Не знаю навіть. До речі, зубра тут має доволі почищений стан. Таке враження, що її розчищали, робили такі чіткі форми русла. Раніше я такого не помічав. Ну, така зубра. Її явно почистили. Ні чагарників нема, нічого. Одна річка. Ще трошки можна буде на лодках тут плавати, сплави робити. От розвалини старого костелу. Колись я туди заїжджав, може ще додатково заїдемо і покажу цей старий костел. А пані біжить. Риба, раки, раки, риба. От вона дорога назад. Потрошки їдемо.
Якось так. Ще лишилось близько 7 кілометрів. Головне не падати на таких от штуках. В кожному селі нагадування про героїв, які віддали своє життя. Пасіки Зубрицькі. Вже лишилось трошки. В цьому населеному пункті має бути вже фініш. Єдине, нам лишається перетнути трасу. Приїхав до фінішу. Загальний час вийшов 2:55, врахуванням того, що я встиг заїхати попити лимонад, купити рибки, яку зараз тепер буду смачненько з пивком пити і їсти, то нормально. Головне не результат, а головне участь. Всім дякую.